Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, я вишиваю бісером. В цьому відео хочу показати дві завершені вже роботи і одну почала нову і одну продовжила далі. І ще в кінці відео, що ж я хочу ще вишивати. Так, почнемо з того, що я закінчила свого танцюючого цього павліна. Хто мене дивиться, ви, мабуть, бачили. Дякую, що тому, кому сподобався він. Дівчата, хвіст так, сказали, шикарний. Але саме тіло, бачите, ось таке в мене вийшло. Я навіть не знаю, він схожий на павліна чи ні, щось таке вийшло. Ну, це ще бісер я підбирала вдома, який в мене був в залишках. Так, кажуть, не можна підбирати з залишків, але вже як вийшло. Розкажу трошки про бісер, який оце пішов на самого павліна, бо бісер на хвіст я розповідала в попередніх відео. Так що, вибачте, кому цікаво, зайдіть вже і подивіться. Так, розкажу, по-перше, ось синього, мабуть, бісеру 37 0 080. Так, беру телефон, щоб не мішав. Це бісер, він такого волошкового, бачите, це мені допомагала онука його збирати із органайзера. Ну, ладно, трошки попало <laughs> білого. Волошковий бісер з квадратною серединкою. Такий гарненький бісер. Він подобається. Далі бісер 36030, світло-синій, такий глазурований, і зовсім такий блакитний, профарбований 38 332. Далі жовтий м'який бісер сюди пішов. Ось отут. Так, де мої ножиці? Ось тут у мене пішов 17, оцей 386. Його, бачите, тут зовсім мало, я його сколола голкою, бо він в мене розсипається у цих пакетиках, розсипається. Ось тут в мене він пішов, тут в мене пішов інший жовтий, я скажу зараз який. 17 386, ось це жовтий такий перлинний бісер. Далі ще в мене використовувався бісер 88 130, і це також він більше йде як жовто-блакитний також перлинний. Ой, жовто, вибачте, жовто-лимонний блакитний. Він в мене пішов ось сюди. Ось, бачите, оце крила, мабуть, його. Так, далі зелені бісери.
Які тут були використані? Ось. Отут був використаний оцей салатовий бісер 58-310, це світло-салатові перлини. Далі ось тут, так, не видно. Ось тут у мене тут і тут був використаний оцей 53-240 зелений такий бісер, він бірюзово-зелений, бачите, натуральний. І потім іще був бісер використаний 51-120, це такий райдужний бісер. Також він дуже, ну, мені він сподобався, такий темно-зелений райдужний бісер. Я його вставляла, він був отут, як же ж вам показати, ось тут він якось був так, отак, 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 ось, от був він по краю. Його небагато було. Де він у мене? Так. Зараз, вибачте, знайдемо. Ось 214 штучок. Тому використала також із залишків, які в мене були. Спочатку думала, я казала, що в мене не хватить бісеру, але бачите, я знайшла такий зелененький бісер, він нічого не пошкодив цю роботу. Я вважаю, що все дуже добре вийшло, особливо хвіст. Ну, хвіст і повинен бути шикарним, так? Як бомбезним, сказали дівчата. Так що моя оця робота закінчена. Я хотіла її використати десь в прикладній такій вишивці, роботі, щоб ну, десь його пришити, розумієте? Я так собі вже придумала, де пришити, але поки в мене такої нема можливості. Вже як зроблю, обов'язково вам покажу, що і як я зробила. Так що з павлін вже все відходить. Покажу ще одну роботу, яку я також закінчила. Закінчила ось оцю красу. Схема називалась «Новорічний меланж». Я вам вже про неї розказувала, що я спочатку хотіла, щоб були пропорціональні отак сторони, але потім, дякуючи моїй підписниці Ірині, Ірина Малецька, вона мені цю схему і подарувала. Також вона мені подарувала і цю схему попередню з павліном. Дуже їй вдячна, вона мені дуже зразу сподобалась. І оцю я так захотіла її відшити. У мене була така думка, знаєте, зробити з неї, я вже казала, новорічну таку серветку. Але поки що руки нічого такого не зробили. Бо треба також кружево і треба, мабуть, така швейна машинка. Так, руками це буде дуже-дуже довго і, мабуть, неправильно. Так, розкажу про бісер, ну як про бісер, що я вдома ще підбирала бісер на цю роботу. А коли почала вишивати, я ж кажу, чогось мені Було якось ніяково за того, що не однаково. Ось тут і ця сторони були не однакові. Я також про це сказала в відео, дівчата почали мені писати, що вони не повинні бути однакові. Потім вже мені написала Ірина, вона написала виробнику, і виробник відповів, що це більш оці такі схеми, вони більш під нитки. Нитки такі меланжеві. Так як я не вишиваю нитками, я в цьому не розуміюсь, вибачте, тому в мене були спочатку ось такі якби питання. Я потім продовжила, ось тут трошки я, так, трошки. Ось тут я продовжила вже вишивати так, як виходило, тому що, як сказати, я бісер підбирала по кількості, ну, яка в мене була на той час, і щоб мені хватило її, я вишивала так, як виходить по клітинкам. Який бісер тут стояв, так я виходила. Я вже не робила, щоб воно було однаково. І, ну, дякуючи Ірині, я зрозуміла, що воно і не повинно бути однаковим. Знаєте, як то не придивлятися там, і це, можна сказати, що воно все дуже так гарно ще й вийшло. Так що така моя робота ще одна готова. Колись, я маю надію, що колись я зроблю з неї серветку все-таки новорічну. Вона буде прикрашати, може, стіл на Новий рік, знаєте. Ну, хочеться, ось така була в мене мрія. Така була в мене мрія. Тому ось так виходить. Ще хочу, ж кажу, показати вам мою ще одну готову роботу. Підбір бісеру я також розказувала в попередніх відео. Хоч попереднє моє відео перед цим було про мої покупки і подарунки, але ще мої попередні відео я завжди розказую. Ну, спочатку я починаю вишивати, я нічого не кажу, а потім вже в інших відео, яким я бісером користувалася, я обов'язково все розказую. Так що кому цікаво, заходьте, дивіться, пишіть коментарі, я буду рада. Так що ось дві роботи у мене. Дві роботи у мене готові. Ой, вибачте. Вибачте, вибачте, так. Павлін і новорічна серветка. Так, все покидала. Що ще хочу сказати? Бісер ліг дуже добре. Мені подобається все. Не так, трохи не так, як от зараз покажу вам іншу роботу. Ось дві роботи готові. Чому я дуже рада. Знаєте, завжди, я думаю, не одна я така, завжди, хто вишиває, йому подобається, коли це все закінчується, і коли це все воно виходить дуже гарно. Подобається не тільки тобі, а іншим. Тому ось такі дві роботи нарешті готові.
І наступна робота, ось тайна гірського озера. Це також мені був подарунок від Ірини. Бачиш, Іриночка, я багато твоїх схем вже почала, вишиваю, вже вишила. Це тайна гірського озера. Мені дуже сподобався сам оцей сюжет, знаєте, такий загадковий. І я її почала вишивати. Ну, так, вибачаюся, що вона така пом'ята, я спеціально її не прогладила, бо оце, бачите, атлас, він дуже мнеться. Якщо оці на габардині схеми, вони нормальні, ну вони цупкі, вони підшиті цим флізеліном, також підшиті, але, бачите, ось так виходить. Я її обов'язково проглажу, бо хочу вже отут починати знизу. Бачите, я вже голочку зацепила. І хочу сказати, ось у мене, бачите, була така відмітка, де я закінчила. Оце я відшила, то я її продовжила. Хочеться мені її вишивати. Так, тут багато такого, знаєте, якось одного тону вишивати. Там, ну, що зробиш? Ось така схема. Вона мені подобається. Ще не підібрала, ніяк не підберу на плаття бісер, ну, обов'язково щось виберу. Хочу поки вишити оці колони зелені такі. Ось, бачите, горщики з квітами. Я ще підбирала також цей бісер трохи вдома, але зовсім трохи. А потім попросила, я той бісер відкинула, що я вдома підбирала, в мене дуже мало його було. Я просила, мені сестра купляла в Києві, передавала там жіночку, я про це розповідала в своїх відео. Ну, ніяк вона, бачите, швидко не двигається. Хотілося чомусь ті роботи швидше закінчити, але буду все одно це продовжувати. Ну, буду потрохи продовжувати. Хочу сказати, що в мене не так багато часу на вишивку. Вишиваю вже ввечері, коли моя малеча полягає спати. І в мене десь 2 часи є там, може трошки більше, самі розумієте, тільки сів, вже <laughs> треба лягати. Ну, що зробиш? Хочеться, щоб воно щось було так, знаєте, ну, добренько, але може за те, що на атласі воно так лягає. Ну, я вже казала, що мені не дуже подобається, як він лягає, ну, все одно хочеться вишивати. Ну, що я зроблю? Я вишиваю однаково, я вишиваю на руках, може так, якби я вишивала на цьому Ай, божечки, скажіть мені, я скажу. Ну, у мене є дерев'яні такі п'яльця, ну, рами, але воно вдома, і в мене такої великої, якщо чесно, немає рами здорової. Ну, я не хочу сильно на рамі вишивати, на рамі, вручну, знаєте, без рами якось на руках воно швидше вишивається, так, я розумію, але що зробиш? Такі обставини виникли, а вишивати хочеться. Тому ось така робота, ось я ж говорю, це такі в мене були, що я вишила, бо я ж говорю, ті роботи хотілося закінчити дві. І почала і ще одну роботу вишивати. Зараз вам покажу, що я ще вишиваю. А чому не показую підбір бісера? Підбір бісера на цю роботу я показувала також в попередніх відео, коли розказую, вже от я прошию там деякийсь участок вишивочки, і потім розказую про той бісер, який я використала. В основному я використовувала ось бісер, який тут виробник нам хоче, щоб ми вишили їм, бо я ж кажу, бісер цей куплявся в Україні і в магазині у рукодільному жіночка підбирала бісер, який тут є. Я вже про нього, вибачте, розповідала. Може, коли вже закінчу роботу, тоді ще розкажу, вже, може, ще, ну, побачу, в общем, які будуть обставини. І ще одна робота, яку я почала, це ось така сумка. Зараз вам покажу. Ось така була інструкція, можна сказати, до цієї сумки. Я її побачила, коли моя сестра дзвонила за бісер, ну, за роботу, щоб підібрати бісер на оцю попередню, що я вам показувала роботу Гірське озеро. І вона включила відеокамеру. Я побачила там дві схеми. Ну, перша це сумка, і друга там ще схема була з жоржинами. Я вам не пам'ятаю, показувала, мабуть, я її обов'язково. Така, ну, вона завелика, там багато треба бісеру, тому поки вона в мене лежить. І що хотіла сказати? І вона коли включила камеру, я побачила, оце мені, знаєте, сподобалося таке щось золоте, думаю, щось таке <laughs> золоте, сумка. Була б вона, може б вона коли була чорна, то вона була б, знаєте, якось іще яскравіша. Так вона, ну, але по чорному, так, все одно вишивка по чорному, тільки що сумка сама сіра. Ось такий, бачите, ремінь до неї. Вона мені сподобалася. Я кажу, давай я тобі ще гроші перешлю, купи мені вже оцю сумочку. І вона каже, ну я тоді ще бісер куплю. Ну, ладно, купляю. Ось бісер, бачите, 17070, 17050 і 17110. Це бісер, мабуть, ви всі знаєте. Бісер, він такий Це 17050, ось він іде як бурштиновий прозорий з срібним отвором. 17110 він коричневий прозорий, також з срібним отвором. І 17070 він іде як темне золото, також із срібним отвором. Бісер мені сподобався, сумка також. І я ось, я ж говорю, в мене був бісер, мені остався тільки бісер ось на сумку і ще на одну роботу. Тому ви бачили в попередньому відео, що я поназаказувала там кучу-кучу собі нових схем, якихось схем просто, якісь із бісером, які мені були подарунки від Любочки, Люба Гультяєва, дуже вдячна їй. Ось зараз я вам розкажу про сумку і розкажу далі, що я хочу ще вишивати. Із уже схем, які мені прийшли зовсім недавно, в общем. Ви зрозуміли. Так, я вже про бісер вам розказала і хочу ще сказати, як в мене виходить. Виходить в мене, мені не подобається чомусь також, як в мене виходить. Бо я, знаєте, це тут шов назад голку, я вишивала шов назад голку, і в мене є роботи, ось шов назад голку. Бачите, як воно все виходить, мені дуже подобається. Тут в мене нічого такого не виходить. В мене виходить обичним таким, як сказати, монастирським таким швом. Більше в мене нічого не виходить. Крутила, крутила, нічого в мене не виходить. Ні, сумку вишивати нормально, в мене немає ніяких таких проблем. Я і вишивала, ось шопери я вам показувала, в мене два вишиті. Ну, я ж кажу, ось, шов назад голку, все добре, все прекрасно, все дуже добре лягло. А тут нічого такого в мене не виходить. Може, хтось вишивав такі сумки, хотілося б у вас знати, як ви вишивали, розумієте? Бо я ж кажу, в мене не виходить, що назад голку не виходить. І ще я хочу також купити якісь, подивитися в магазині. Я бачила, там якісь бусинки такі є. Може, щось я ось отут ще такі пришию, дошию. Ну це ще треба йти дивитися. Так, тут бісера, я вже казала, не продається. Продається десь 8 розмір, я бачила тільки червоний і білий. А так, якісь бусинки є. І такі все-таки, знаєте, для таких браслетів, що то на резинці, ну таке самодільне, в общем, для, може, більш-менш для дітей, для розвитку. Також є нитки. Нитки і є набори дуже дорогі, схем таких, щоб схеми не продаються. Для, ну, щоб нитки купив, схему купив, ні, такого нема. Так що бісер, я вже вам казала, бісер і схеми я заказувала в Україні, мені пересилали, передавали. Моя сестра, дякую їй, що вона в мене є, що вона мені таке зробила. Ось як сказати, приємність, що мені дуже-дуже приємно, що в мене є робота, що я можу вишивати для душі, для свого заспокоєння. Мабуть, ви всі так ось зараз робите в такий наш неспокійний час, бо вишивка якось хоч трохи відволікає, заспокоює і хочеться, знаєте, щось таке гарне бачити після твого, що ти свій труд докладаєш і щось виходить гарне. Так що ось така ще одна робота моя почалася. Також вишиваю ввечері, я ж кажу, хочеться, щоб вона двигалась швидше, але швидше не виходить. Може, якби це була не сумка, а просто така схема. Може б вона була швидше. Ну, нічого страшного, вишиється, я думаю, що все буде добре. Так що ось такі були в мене початки, закінчення. І зараз хочу показати, що ж я ще хочу вишивати. Що ж хочу вишивати? По-перше, ось цю роботу, це від виробника 1001 схема. Це новий для мене виробник. І я казала, що мені хотілося вишити або це цаплі, або фламінго, ось таку пару якусь. Це повна зашивка буде. Подарунок цього набору, не тільки схему, а й бісер ось. Мені підібрала моя підписниця Любочка Гультяєва. Люба, я дуже-дуже тобі вдячна, що маю можливість вишивати таку красу гарну. Ціну я стерла, так що не засмучуся. Все добре. Я знаю, Любочка, скільки це стоїть, так що не засмучуся. Дуже-дуже тобі вдячна. Вона мені написала, що я не встигла постирати ціни, мені дуже ніяково людині. Я ж кажу, нічого страшного, всі ми знаємо, які зараз ціни, так що все добре, Люба. Дуже тобі вдячна, що я буду вишивати таку красу і ось повна зашивка буде. Побачимо, що ж буде в мене виходить. Дуже гарна схема. Так, мабуть, оцю схему ще побачимо. Ця схема мені сподобалась. Це Акорнс, знаєте, я казала, от я вишивала пташок, хто пам'ятає, я пришила потім їх на такі сумка, типу шопер. Я подарувала жіночці, яка мені привезла бісер, який моя сестра купила. Вони в Київ поїхали звідсіля і їхали назад. Ну, сам, ну як, я їх попросила, кажу, може там мені не багацько треба, і вони мені привезли. Схема була від Акорнс. Щось трошки я з нею намучилася. Вже думала, все, Акорнс більше не буду вишивати. Але бачите, в них такі схеми, в них гарні схеми. І вже це нові схеми, тут пишуть, які номери бісеру. Тому це також мені підбирала сестра вже. І вона, мабуть, підбирала вже бісер, який тут хоче виробник. Тому чому тюльпани? Тому що весна, тому тюльпани, дуже хочеться їх відшити. Це часткова зашивка, бачите.
Не знаю, коли де я її використаю. Так ось, може, також навіть якийсь зроблю шопер. Щось хочеться мені, потягнула на шопери. Так, і ще хочу почати ось оцю схему. Я вже казала, це Tela Artis. Також вказані номери бісера. Мені подобається, я підбір Tela Artis. Тут також вже сестра купляла мені цей бісер. Дуже сподобалася, я вам казала, ця схема, бо вони дуже схожі на моїх онучок. Оці два маленьких ангелятка. Мені дуже-дуже сподобалось. І доньки сподобалося, і я вирішила, що я її закажу і відшию. Так що ось таке у мене буде ще робота. Колись це все почну, мабуть, вже скоро почну. Щось із них почну, а може починаю все зразу, побачу. Я вам обов'язково все розкажу. Такі мої невеличкі плани, можна сказати, на весну. Оце по цій вулиці ми гуляємо з меншою онукою. Зараз хочу розвернутися і показати. Спеціально прийшли, щоб коли цвіте оце дерево. Це магнолія. Ось бачите, люди посадили таку красу. Краса, краса. Я чекала, коли вона розпуститься, щоб вам показати цю таку красу. І також ще ось квіти, бачите, які гарні. І оця краса. Так, літак летить. Там ще квіточка така гарнюня. Гарнюня, гарнюня. Отак. І ось така краса. Дуже гарна магнолія.